Відповідь Росії на вчорашню, точніше, я процитую так, як написано. Відповідь Росії на вчорашню зустріч у Києві радників з питань безпеки з країн усього світу для обговорення формулу миру Володимира Зеленського і знак питання. Тобто вона запитала, це була така відповідь. Чи пов'язали би ви це питання і ось сьогоднішні обстріли жорсткі російські з вчорашнім візитом?
Поза всяким сумнівом, це справді просто пряма демонстрація Сполученим Штатам, персонально президенту Байдену, готовності Путіна продовжувати цю війну. Тому я безумовно це пов'язую і погоджуюся з пані послом щодо того, що Росія тут намагається всіляко демонструвати ескалацію, всіляко демонструвати свою жорстокість. Разом з тим, тут дуже важливий ще зміст цього візиту пана Селівана. Річ у тому, що вже цю цитату прокоментувало певне число політичних експертів. Отже, він сказав, що перемогою для України буде демократія, буде технологічний розвиток, але там не було прямо сказано про територіальну цілісність, про покарання військових злочинців і про виплати Україні компенсації за завдані росіянами збитки. От я назвав три складові формулу миру президента Зеленського, про які згадала пані посол у своєму твіттері. В той же час нам треба дати собі відповідь, чи Сполучені Штати під перемогою України, а сенатор, а Селіван, даруйте, не сенатор, а помічник президента Сполучених Штатів з національної безпеки, прямо сказав, що Україна має перемогти. Так от, чи саме поняття перемога включає в себе формулу миру Зеленського, а те, про що говорить Селіван, технологічний розвиток, демократія, це вже, так би мовити, наступні кроки, це те, що додається до цієї формули. Чи він хоче підмінити технологічний розвиток і демократію, поміняти на територіальну цілісність, на контрибуції і репарації, і на покарання військових злочинців? Я дуже сподіваюся, що
От до чого ви схиляєтесь, мені цікаво, ну, от ваша думка.
дивіться, тут навіть не до чого я схиляюся, а до чого схиляється українське суспільство, чию думку справедливо виражає президент Зеленський, що все ж таки територіальна цілісність, відшкодування збитків, відновлення інфраструктури країни, житлового фонду, повернення об'єктів культурного надбання, повернення наших людей, які взяті в заручники, включно з дітьми.
Ну, просто цікаво.
І, звичайно, демократія, вибори, економічний розвиток, боротьба з корупцією. От в комплексі мене цілком влаштовує такий набір кроків. Якщо це розділяється, то даруйте, ми просто не зможемо говорити про перемогу, якщо у Російської Федерації зберігатиметься можливість будь-якої миті напасти не лише на Україну, але і на європейські країни, на країни Східної Європи. І я думаю, не лише, все-таки треба дивитися і, так я думаю, що не дарма Японська імперія настільки ретельно намагається допомагати Україні. Вони цілком розуміють небезпеку і для себе, особливо об'єднану небезпеку з боку Китаю, Північної Кореї і Російської Федерації. Тому Справді тут Україна бореться не лише за європейську безпеку, вона бореться за, без перебільшення, безпеку всього світу.